Пильнуємо наше серденько. Те дерево життя дає плід. Бо коли наше серденько чисте, ми є достойні приймати святе причастя, в якому Господь ділиться з нами своєю божественною природою, дарує нам частинку неба, кладе в серце кожної неділі. Тому ніколи не можна пропускати тої нагоди, коли Бог дарує такий надзвичайно великий подарунок. Хай Бог вам благословить, щоб ви були тими добрими учнями Ісуса і коли виростете, були сильними і такими, як той хлопчик мріяв, мир для цілого світу, щоб ви, принаймні, цей мир здобули в своєму серденьку, в своїх сім'ях, родинах, і скрізь, де будуть ступати ваші ноги, і чого будуть торкатися ваші руки, і скрізь, де можуть промовити ваші уста, щоб Бог усіх вас благословив. З Богом!
Чи ти був на Голгофі, чи бачив той хрест, на якому Син Божий вмирав? Це за наші гріхи він життям заплатив, щоб життя вічне ти і я мав. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою іти серед бур і страждань на землі. Не забуду ніколи страждання Христа, як між небом землею повис, де людину з Творцем назавжди примирив, що хто прийме Христа, вічно жив. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бур і страждань На землі.
Стація перша. Ісуса засуджують на смерть. Пилат мав владу визнати Ісуса невинним і відпустити Його. Він засудив невинного всупереч вимогам правди. У сучасному світі є чимало таких Пилатів, які служать тим, хто сильніший. Господи, не дозволь, аби впливові люди використовували зло та несправедливість по відношенню до інших людей. О Божественний Спасителю, освяти своїм мовчанням наші вуста, щоб з них виходило лише благословення.
Зібралися довкола чорні хмари, катів, зависників, зівак, і правду чорним блудом оскверняють. А ти, Ісусе, терпиш. Як? Твоя смиренність, Боже, надзвичайна, твій погляд тихий і благий. А вороги питають: ти син Божий, такий беззахисний, безпомічний, нагий. І сміх, підступність, гнів, ненависть розпалюють в вогні облуд. А що, людино, скажеш ти на захист, коли приступиш вже на Божий суд?
Розпни його! Розпни!
Чим він завинив? Що ви зробили з цим нещасним? Чим кару смерті заслужив? Чим розпалив вашу лють не згас?
Ми знаємо його вину.
То що ж, судіть тоді самі, а то ж судом своїм жидівським і судіть.
Розпни його, розпни!
Не знаю, що й робити.
Це я.
Що сталося? Чого ти тут?
Благаю, вислухай мене, милостивим будь, не дай наказу стратити пророка.
Ото що знайшлась мені морока, та звідкіля ти знаєш, ким він є? Цей богохульник здавна видає себе за Бога, весь народ бунтує.
О, вислухай, я бачила видіння, це праведник з юдейського коріння, юдеї цар, що несе всім спасіння, даруй життя йому, благаю, не забудь.
Не бачу в нім ніякої вини, а може й краще так, і немає більше виходу у мене. Не винен я крові праведника цього. Самі юдеї прагнули ви того, що я на хрест його засудив. Не винен я, свої руки мою.
Не змив ти крові з рук своїх, Пилате, тобі за кров святу відповідати. Це ти пролив святого праведника кров і у невинності своїй клянешся знов. Засудили вже до страти Сина Божого Пилати, і прольється кров свята Сина Божого Христа.
Стація друга. Ісус бере на себе хрест. Господи, Ти взяв на свої рамена важкий хрест, не нарікав, не осуджував, а прийняв з покорою цю чашу терпінь. Ми так часто нарікаємо на свої щоденні хрести, але пам'ятаємо, там, де є терпіння, там є і воскресіння. Христос відважно став лице в лице своїм хрестом, а нам додав надії, кажучи: вашими стражданнями спасете душі ваші.
Мій Ісусе, мій стражденний, взяв свій хрест благословенний, взяв з любов'ю ти до мене, щоб було життя спасенне. Боже серце кров'ю точить, на Голгофу шлях пророчий, шлях принижень, шлях страждань, а для мене покаяння.
Діти збирали у лісі гриби. Невеличка була компанія. Братик Василько, його сестричка Оксана та двоє їхніх однокласників Петрик та Івасик. Грибів назбирали досить. Замучені та веселі, діти сіли відпочити на галявині. Сонце в цей осінній день ще добре пригрівало. І найбільше дітям хотілося пити. Але, як виявилося, ніхто із них не взяв з дому пляшки з водою.
Як хочеться пити, не думав, що сьогодні буде така сонячна погода.
Васильку, здається, тобі мама нагадувала про воду, коли я готувала канапки.
Так, але треба було йти до колодязя, а я вже не мав часу.
Тож мусимо терпіти, як не слухав маму.
Найбільше винен я, бо вже приготував пляшечку з водою, а ви мене покликали, і я забув.
Що поробиш? Прийду додому, вип'ю ціле відро води.
Де ж воно тобі поміститься?
Он за кущем заяць, побігли.
Усі, крім Івасика, побігли за зайцем. Івасик залишився на місці. Складаючи недоїдки у рюкзачок, нащупав під руками невеличку мисливську флягу з водою. Тато любив ходити з цим рюкзачком до лісу на полювання. Хлопчик відкрив її і побачив трошки води. Тільки він зібрався наздоганяти своїх друзів, як із-за дерев підступили до нього дві незнайомі постаті, вдягнені в темне вбрання. Це були зла спокуса, яка так і шастає по землі, спокушаючи на злі підступні вчинки, та її вірна супутниця скупість. Вони вже довго стояли за кущами, очікуючи певного моменту. Здається, він настав.
Ходи, ходи, вірна супутниця, твоя черга настала. Треба заманити хлопчика в наші тенета та зробити з нього скупердягу.
Івасику, правда, тобі страшенно хочеться пити.
Так, звичайно. А хто ви такі?
Ми твої найкращі друзі.
Мої друзі побігли ось туди, і мені до них треба.
Зачекай, навіщо тобі до них?
У мене є вода, а вони дуже пити хочуть.
І це все, чим ти можеш поділитись, та тобі самому мало. Івасику, послухай мене. Випий швидко, поки ніхто не бачить. Така нагода.
Я не можу, адже вони такі самі спраглі, як і я.
Їх багато, а в тебе фляга така маленька, та ще й не повна.
Так, це правда. Але може хоч по ковточку вистачить?
Навіщо? Якщо і вистачить, то хіба втамуєш свою спрагу?
Напийся сам, і тобі полегшає. Водичка так приємно булькотить, а тобі так хочеться пити.
А як же вони, мої друзі?
Хе, друзі, що вони тобі там? Кожен з них би на твоєму